Упаковка підгузок за півтори тисячі гривень. Погнали, покажу. Merries. Це у нас японські підгузки, і це найкраща знахідка. Ми перепробували дуже багато різних підгузок, і ці були найкращими. Це у нас трусики. Ми користувалися швидше памперсами від Merries. Зараз вже перейшли на трусики, то що він став активний, повзає, і просто трусики це в рази в рази зручніше. В чому найбільший їхній плюс? Чотири місяці користування, в нього ні разу не було ні одного почервоніння, попрілостей, от просто від слова взагалі. Був період, що я не взяла з собою підгузки, і мені потрібно було в аптеку збігати купити. І я купила від Huggies. Два рази я оділа йому, в нього моментом в той же самий день почалось почервоніння, попрілості. І, до речі, від почервонінь порекомендували судокрем. Один раз намастила, і через пару годин буквально попрілостей вже не було. Того це класна штука. І оскільки він хлопчик, на мою думку, в нього пріти там взагалі від слова нічого немає, тому так, тисяча п'ятсот гривень це трошечки багато, але воно того варте, повірте. Хто хоче порівняння підгузків Huggies і Merries, ставте плюс в коментарях, та я запишу вам відео.